З початку року на Прикарпатті від отруєння чадним газом постраждали 8 людей, одна людина загинула. Причини виникнення таких нещасних випадків здебільшого через недотримання громадянами правил пожежної безпеки під час користування приладами для обігріву помешкань. На жаль, в тергромадах області продовжують реєструватися випадки отруєння чадним газом. Так, 25 березня в Коломийському районі двох жінок 2003 та 2005 років народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом було госпіталізовано до лікувального закладу.
Від медиків поступило повідомлення про те, що до Городенківської центральної районної лікарні було госпіталізовано двох жінок 2003 та 2005 років народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Жінки проживали у приватному житловому будинку у селі Торговиця Городенківської територіальної громади Коломийського району. З початку року на Прикарпатті зафіксовано вже 8 випадків отруєння чадним газом, троє з яких діти. На жаль, одна людина загинула.
Чадний газ – одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, що опалюються печами, камінами чи газовими котлами. Він непомітний для зору, абсолютно невідчутний та здатен призвести до біди за лічені хвилини.
Щоб берегтися від отруєння чадним газом, обов'язково перевіряйте стан димоходів та вентиляційних каналів, забезпечте належну вентиляцію в приміщеннях, у жодному разі не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі, не використовуйте для обігріву несправні та невідремонтовані опалювальні печі.
Наголошуємо на дотриманні правил безпеки під час користування газовими приладами та нагадуємо про те, що встановлення детектора чадного газу в приміщенні може вберегти ваше життя.